Так, ну що, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні нам розраби завезли нову рулетку і, звісно, новий призовий путь. Ну що ж, ми поговоримо сьогодні, поговоримо про халяву, за скільки має і забрати, за скільки монет можна забрати всі скіни із рулетки. І, в принципі, подивимося, що воно і да як. Так, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, додивіться відеоролик до кінця. Давайте доб'ємо до нового року 100 підписників, буду дуже радий. Так, ну що ж, першим ділом. Халява. Халява. Тут у нас є пушечка, ви можете її залутати, я вже получив її. Ось така пушечка. Сьогодні ви заходите і просто нажимаєте «Получить». Да. Якщо ви зареєструвалися, чи щось там було. Далі ось таке событие є. У нас заходите то в ігру, тут реєстрація пройшов, і за кожен день ви получаєте награды. На сьомий день ви получаєте просто халявну емоцію. Так. Що там далі у нас по плану? По плану, звісно, ви можете залутати знову 100 доларів. Опять нам День безумного ципи вернули. Я не знаю, який вже раз і обертає цей День безумного ципи. Ну, його можна залутати. Тут купон на 100 доларів і, звісно, пушечку на время кажеться. В общем, от таке. Так, давайте подивимося, що у нас тут по. Давайте сразу зайдемо в призовий путь, подивимося, що там по призовому путі. У нас він стоїть 500 монет. Призовий путь мені не сильно сподобався, реально. Він якийсь такий не дуже прикольний. На першому уровні ви получаєте мачете, рассекатель врагов. Дальше монетки, тут всякі графіті, популярності, прокрути на рулетку, на кейс. На четвертому уровні у вас такий парашут. Парашут прикольний. Тут я не спорю. <clears throat> Дальше у нас хаєшка, теж така прикольна. Ну, аватарка нікому не потрібна. Шлем. Чимось смахує мені на Інферно. Ви подивіться. Ну блін. Інферно на мінімалках. Оці шипи зверху. Інферно. Хе. Прикольний. Так, далі у нас ось такий рамка. Тоже не знаю, для чого вона нужна. Чисто для колекції. Рюкзак вообще. Слабенький рюкзак, можна було і поинтересніше что-то сделать у призовому пути. Ну і на 20 уровень, звісно, ви получаєте костюм. Костюм чимось мені смахує на, ну блін, на новий костюм із РП. Я не знаю, блін. Вони всі похожі. Цей костюм і той. Ну, блін, то, ну не такий, но все одно, блін. Чимось він мені нагадує РПшний. Ну і давайте побалакаємо за кейс. Ось такий у нас костюм. Є така в нього анімація появлення, грубо говоря.
Ну, костюмчик прикольний. Прикольний костюмчик. Костюмчик то прикольний, тут я не спорю. Давайте подивимося сюди і зайдемо сюди. Так, він стоїть у нас 500 монет. Далі у нас іде пушка. Ну, а пушка 25 року із eSport. Ну, давайте подивимося. Тут у нас є отакий ефект і є отакий кілчатик. Скарелька. Класна скарелька. Це скарелька 21 року. Із PMGC. Прикольно. Ауг мені не подобається. З 22 року. Тоже 800 монет стоїть, ну він мені не так подобається, як скарелька. Цей скінець, ну такое. <clears throat> Тоже нормальний скінець, ну все одно. Анімація якась є, ну все одно слабенько якось. Це 23-й год. Ну і 24-й год мені саме більше подобається. Оця гроза, блін, і за такі анімації, ну, досить непогано. Якщо у вас є ворон, оце реально крутий скін для ворона. Дальше баги. 250 монет стоїть. Не бачу смисла її забирати. Якась така вона слабенька. Вісюлька, це взагалі за 50 монет просто. Я не знаю. Ну і всі питалися мене за лобі. Багато хто питався за лобі. Чи буде лобі, чи не буде. Ось це лобі нове, яке нам давали безплатно. Воно стоїть 500 монет. Тож, якщо ви хочете забрати лобі, вам потрібно буде крутити рулетку. Або, якщо у вас монети є, то можете просто забрати. Лобі, да, класне. Ну, стоїть таких достатньо монет. Багато. Так, ну і звісно, в мене є розіграш за 0 UC. Давайте попробуємо, можливо, нам випаде якась пушка. Або, не знаю, любе. Ну що ж, давай, що ти кинеш мені за 0 UC? Ну, хто б сумнівався, одна монетка. Ну, в общем, на цьому можна завершити наш відос. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ждемо нових рулеток, ждемо нового золотого костюму, там якась дівчинка без анімації, ну ви поняли чого. Ну і в принципі, всім хорошого дня і всім-всім пока.